Григорій Сковорода мав великий вплив на своїх сучасників і на наступні покоління українських письменників, філософів, громадських діячів не лише своєю етичною наукою, а головним чином своїм життям, у якому слово ніколи не розходилося з ділом. Щоб оцінити цей вплив, як писав Сергій Єфремов, досить буде сказати, що сучасники бачили в ньому мандровану академію і його самого вважали вартим за університет. Тож, коли треба було тоді знайти в Україні ідейну, чесну та чисту людину, шукали її між сковородинцями, тобто між учнями цього чудного чоловіка та між прихильниками його науки. І навіть перший на території України університет Харківський недурно постав на Слобожанщині, де найбільше жив і навчав Сковорода. Українські письменники упродовж трьох століть вивчають філософію Сковороди, аналізують його поетичні збірки, байки і переосмислюють їх у своєму творчому доробку.
В п'єсі Івана Котляревського «Наталка Полтавка» возний, доводячи право брехати й обманювати для власної вигоди, співає пісню десяту зі збірки «Сад божественних пісень» пророслих із зерен священного писання «Всякому городу нрав і права», перероблену на свій лад.
Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Ізмаїл Срезневський художньо зображує Сковороду-мандрівника в оповіданні «Майоре, майоре», де він постає як лікар, який безкоштовно зцілює недужим тілесні та душевні хвороби. Створюючи образ філософа, письменник оповідає про мандри не велелюдними дорогами, а стежками, що ведуть до хат простолюду. Мандрівний спосіб життя філософа Срезневський підкреслює образами-предметами – палиці та флейти.
Одним із важливих джерел впливу на формування світогляду Тараса Шевченка була філософія Григорія Сковороди. Поет захоплювався творчістю філософа, ще в дитинстві переписував його пісні.
Давно те діялось, ще в школі. Таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я було трохи не голе, таке убоге. Та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду.
У повісті «Близнюки» Шевченко оповідає про життя та працю Сковороди в Переяславі. У Шевченка Сковорода – це мандрівник, життя якого проходило в нескінченних подорожах, у постійному русі. Головна проблема твору – проблема виховання. Тож у «Близнюках» Шевченко вперше звертається до педагогічних ідей Сковороди.
Його думки про необхідність для щастя людини обрання праці за покликанням, сродної праці, високої моральності, гармонійного розвитку особистості. Чесна праця, демократичний, здоровий побут героїв, а також реальні прикмети їхнього життя, дозвілля на пасіці за читанням в оригіналі Горація, Гомера, Псалмів Давидових, гра на скрипці – все це вводить читача у світ етичних ідей Сковороди.
Пантелеймон Куліш у тисяча вісімсот дев'яностих роках працює над старою руською поемою «Грицько Сковорода», в якій змальовує образ Сковороди-мандрівника. Автор не лише відтворює основні події життя визначного українського діяча, але й ліризує його постать, порівнюючи з лелекою. Письменник наголошує на життєвій потребі Григорія Сковороди – подорожувати, спостерігати, аналізувати, звільнятись від світської метушні та дошукуватись правди. Юрій Яновський у романі «Чотири шаблі» пише: «Сковорода – європейський розум і філософська голова». Іван Драч присвячує багато творів постаті Сковороди, а спільно з Мирославом Поповичем та Сергієм Кримським пише біографічну повість «Григорій Сковорода». Борис Олійник створює поетичний цикл «Сковорода і світ».
Валерій Шевчук в одному з інтерв'ю говорить: «Григорій Сковорода є для мене учителем життя». Особливе враження справила на письменника книга Дмитра Багалія «Григорій Сковорода – український мандрований філософ». Після того Шевчук адаптує твори Сковороди для сучасного прочитання, детально опрацьовує біографічні відомості філософа та створює його художній образ, максимально наближений до реальної історичної постаті. Часто героєм Шевчукових творів стає мандрівний філософ, який є прототипом Григорія Сковороди. У дві тисячі восьмому році письменник видає книгу під назвою «Пізнаний і непізнаний сфінкс. Григорій Сковорода сучасними очима», у якій вміщено невідомі факти про життя і творчість філософа. А в дві тисячі сімнадцятому році побачила світ книга Валерія Шевчука «Григорій Сковорода дітям», в якій подано найпопулярніші твори Григорія Сковороди, які вивчаються в школі.
Різні письменники протягом століть звертались і звертаються до ідей Сковороди, бо вони присвячені вічним проблемам людства. Хто є людина, яке її покликання, як жити в гармонії з собою і світом, що таке свобода, дружба та багато інших. Григорій Сковорода для них – учитель мудрости й духовного осягнення світу.